Добрий день, любі друзі! Я думаю, що ви всі дуже любите мандрувати. Тож пропоную вам відправитись зараз в цікаву подорож. І не будь-куди, а в країну толерантності. Але перш ніж ми відправимося, давайте привітаємось один з одним. Спочатку нехай піднімуться дівчатка. Подивіться, які вони гарні. Поаплодуємо їм. А тепер встаньте, будь ласка, хлопці. Подивіться, які вони сильні, мужні. Поаплодуємо їм. А зараз я попрошу піднятися всіх, у кого темне волосся. Молодці. Тепер у кого світле. Молодці. А зараз в кого руде волосся. Подумайте і скажіть, які усі ми? Так, усі ви різні, але усі ви все ж проживаєте в одній країні, в одному місті, навчаєтесь в одному класі. Тобто у вас є і щось спільне. Ви, мабуть, знаєте, що відправитись у подорож можна лише з дружною командою. А чи ви такі? Ми зараз це перевіримо. Слухайте моє перше завдання, яке називається «Голова, плечі, коліна». Подивіться, які в нас є малюночки. Ви повинні показувати саме їх. Але для того, щоб вас заплутати, я буду казати інші частини тіла. Голова, плечі, коліна, плечі, голова, коліна, голова, коліна, плечі. Ну що, молодці, ви усі добре впоралися з цим завданням. І я бачу, готові відправлятися зі мною у подорож. І ось попереду наше перше місто. Тільки назва його змилась дощем. Треба допомогти його жителям і відновити назву. А для цього треба виконати моє друге завдання. Вам треба згадати мрії усіх героїв казки Олександра Волкова «Чарівник Смарагдового міста» та розгадати кросворд. Тож почали. Яка заповітна мрія в Еллі? Це дім. Кого Еллі узяла з собою в подорож? Це, звісно, песик Тотошка. Найзаповітніше бажання боязливого лева. Це хоробрість. Про що мріяв залізний дроворуб?
Він мріяв про серце. Яке головне бажання у страшили? Мозок. Погляньте на кросворд, ми відгадали з вами слово «добро». Саме така назва у міста, у яке ми сьогодні з вами завітали. У ньому справді панує добро, і кожен його житель намагається робити лише добрі справи і говорити лише хороші слова. Давайте і ми теж спробуємо згадати такі слова. Моє третє завдання називається «5 добрих слів». Кожному учаснику потрібно обвести на аркуші паперу свою долоньку і написати всередині своє ім'я. Потім ви повинні передати свій аркуш сусідові праворуч. Ви отримаєте малюнок від сусіда ліворуч. На кожному пальці отриманого малюнка долоні сусіда тобі потрібно написати якусь рису, притаманну, на твій погляд, власникові долоньки. Всього їх буде 5. Потім ми будемо збирати аркуші та зачитувати риси характеру. А ви намагатись здогадатись, кому ці риси характеру належать.
Молодці, добре справились із завданням. А тепер рухаємось далі. Ось і наше наступне місто. Це місто чарівних слів. Ми з вами згадали добрі слова. Їх дуже приємно чути кожній людині і навіть кожній тварині. Але є слова чарівні, які ми повинні завжди використовувати в своєму житті. Це слова «дякую» і «вибачте». Саме з цими словами пов'язане моє четверте завдання. Ви бачите два кола – жовте і червоне. Коли ви побачите жовте коло, то ви повинні сказати «дякую». А якщо на екрані червоне, то вибачте. Дякую, вибачте. А наша подорож продовжується. Попереду нас чекає місто Гармонія. Там живуть різні казкові герої. Зустрічаються як добрі, так і злі. Моє п'яте завдання пов'язане саме з ними і називається «Впізнай героя казки». Спробуйте їх охарактеризувати. Буде називатися «Казковий герой», а ви відповідати, добрий він чи злий. Якщо він добрий, то ви плескаєте в долоні. Якщо злий, то тупаєте ногами. Іван Царевич, Кощій Безсмертний, Золота рибка, Дюймовочка, Карабас-Барабас, Попелюшка, Червона шапочка, Гуси-лебеді, Баба Яга, Людоїд, Спляча красуня, Морозко, Мальвіна, Івасик-Телесик, Котигорошко, Мачуха. Ну що ж, ми познайомились з мешканцями цього міста і рухаємося далі. На нашому шляху місто Терпимість і моє шосте завдання. Послухайте уривки з деяких казок і дайте відповідь на запитання. У казці Ганса Христиана Андерсена «Дюймовочка» травневому жукові сподобалась головна героїня, але запрошеним гостям, іншим жукам, вона не сподобалась. Ось що казали гості жуки. У неї тільки дві ноги, яка убогість. У неї немає вусиків. Вона така тонка в талії, фі, вона схожа на людину, яка вона негарна. Чому жуки вирішили, що дюймовочка негарна? Тому що вона не була схожою на них. Яка з ознак толерантності відсутня у жуків? Терпимість до зовнішніх відмін. А зараз послухайте уривок з іншої казки Ганса Христиана Андерсона «Гидке каченя». Качки оглянули їх і голосно заговорили. Ну от, ще ціла юрба, а одне яке гидке. Цієї ж миті одна качка підійшла і дзьобнула його в шию, а знатна качка промовила: «Славні в тебе дітки, крім одного, бідолашка не вдався. Як би його переробити?» Його дзьобали, штовхали і дражнили не тільки качки, а й кури. Всі гнали бідолаху, навіть брати і сестри кидали йому. Хоч би кицька потягла тебе, гидку потвору. Діти, а як ви думаєте, чому гидке каченя ображали?
Мабуть, тому, що він не був схожий на інших каченят. Виконуючи моє сьоме завдання, вам треба буде трохи порухатись та пограти в гру. Вам потрібно стати в коло. Посередині кола ставиться один гравець, якому зав'язують очі. Усі інші гравці рухаються по колу. За командою ведучого раз, два, три, у коло швидше біжи. Всі інші повинні біжати до центру, потім знову збиратися в коло і, взявшись за руки, скандувати: «Ти загадку відгадай, хто назвав тебе, пізнай». Потім одному з вас потрібно назвати ім'я гравця, що стоїть у центрі кола, а той має вгадати, хто саме назвав його ім'я. Якщо він вгадає, то в центр кола стає названий гравець, і гра продовжується. Молодці! Із цим завданням ви добре впорались. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами мандруємо країною, якої ви не знайдете на карті, але яка живе в кожному серці, в думках, країною толерантності. Давайте саме тут зберемося в коло і спробуємо виконати моє восьме завдання.
Покладіть свою праву руку на плече тому, хто стоїть праворуч. Це буде означати, що у вас є друг, на якого ви можете покластися. Лівою рукою обніміть того, хто стоїть ліворуч. Це буде означати, що ви готові підтримати друга. Тепер ви розумієте, що всі ви є однією дружньою командою. А наша подорож країною толерантності завершується. Поважайте один одного, будьте чуйними, доброзичливими і толерантними по відношенню до інших. А щоб подорож завершилась у гарному настрої, давайте дружно виконаємо моє останнє завдання. Ставайте в коло і почали. Якщо добрий ти, посміхнись. Раз, два, раз, два. Руку дружби простягни. Раз, два, раз, два. В танці разом покружляй. Раз, два, раз, два. І на місці пострибай. Раз, два, раз, два. Побажайте всім добра, добра, добра. До роботи нам пора, пора, пора. До побачення, друзі! До нових зустрічей! Якщо вам сподобалося відео, то ви можете поставити вподобайку та поділитися зі своїми друзями. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал та напишете якийсь гарний коментар.